Цьому моржу був наданий власним плаваючим диваном, щоб він перестав потопати човни на європейському узбережжі. Що тут відбувається, я скажу вам зараз. Цей морж на ім'я Волі заснув настільки сильно, що під час сну лід, на якому він плив з Гренландії до узбережжя Ірландії, де моржі взагалі не бувають, після того, як його вперше виявили там, він продовжив свою подорож по Європі. Морські біологи продовжували спостерігати за ним, і він відвідав Великобританію, Францію і навіть Іспанію, а потім повернувся на північ. На шляху назад він вирішив залишитися на островах Сілі протягом декількох тижнів. Там було вчинено невеликий безлад. Справа в тому, що моржі зазвичай сплять на льоду, і Воллі намагався використовувати човни в якості спального місця вагою на хвилину вісімсот п'ятдесят кілограмів. І не кожен човен готовий взяти на себе такого пасажира, але Воллі не знав цього і методом відбору помилок шукав, де спати, потопивши близько тридцяти човнів. І в спробі бути привітними господарями і мінімізувати збитки, екологічне суспільство змогло сконструювати плаваючий диван. Насправді, це диван, на який зручно залазити, у нього спинка, на якій дуже комфортно спати. Волі сподобався диван, і він перестав топити човни.